Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні буду працювати зранку. Працюю вже з 7 ранку, зараз без 15 8. І заробив 400 гривень по уклону, по бізнесу. Зараз чекаю на наступне замовлення. Подивимось, який буде сьогодні день. Точніше ранок, а також вечір. Тому що я буду працювати і заробляти кошти. Наступне замовлення по бізнес від Bolt Бізнес. І зараз час 7:47. Так, вирушаю до пасажира. Подача 1,3. За мінімалка там 170 гривень чи щось таке. Але грязними. Виконав замовлення, а також взяв наступне по бізнес КОФ 1,9. Там сума, по-моєму, 300 гривень, щось таке. Поїхали. Ну що, 317 гривень є. Попередня поїздка залишила мені чайових 10 гривень. Дякую. Так, і я на бульвар на Кудрявський. І, напевно, тут немає чого чекати. Так, поїду десь в друге місце, пошукаю замовлення. Уклон немає сенсу запускати, тому що коефіцієнтів практично нема. Bolt. Bolt, де ти Bolt? Bolt більш-менш. Ну і чекаємо на Uber. Хочу вам нагадати про те, що в нас працює СТО, так що ласкаво просимо, заїжджайте, ремонтуйте свій автомобіль. Телефон залишу в описі. Ну що, ще одне замовлення. Замовлення по Bolt. Ще не зарахувалось, але поїздка 274 гривні. Дуже приємна. Приємний пасажир. Я на Новопечерській Липки. Чекаю на замовлення, ввімкнув Uber, Bolt і Uklon. 9 година ранку зараз. До речі, непогане замовлення прямо до мене на роботу.
Практично. Поїхали. Я біля Мерседеса і виконав останнє замовлення. 550 гривень скинули, хоча тариф був 460. 460 плюс там Bolt щось компенсував, ой, Bolt Уклон компенсував. Історія. 520 тариф, тому що очікування було 520, 460 він повинен мені був дати, а дав 550. Непогано так чайових вийшло 90 гривень. Зараз я вже знаходжусь біля роботи практично. Ось тут моя робота знаходиться. І буду працювати і вийду вже після четвертої. Що мені вдалося заробити, до речі, за цей ранок працював я з 7 ранку. І що я заробив? 746 гривень це в нас по уклону. І плюс Bolt. Bolt 577 гривень. І чайових. Так, 1323 плюс 90. 1413 гривень. Приїхав я практично 50 кілометрів. Ну, доїду до роботи і буде 50. Заряджусь і буду працювати далі. Ранок, до речі, непоганий п'ятниці. Але це тільки п'ятниця, напевно. Ну, наступний тиждень я також буду працювати в таксі цілий тиждень. Цілий тиждень і подивимось, скільки мені вдасться на наступному тижні заробити. Але це вже наступне відео, яке я буду теж записувати, тому що давно вже не записував відео. А зараз вирушаю на роботу і буду працювати з запчастинами. І зараз у нас без 20, якраз до 10 попадаю, потім помию автомобіль і працювати таксі до комендантської години. Так що якось так. Ну що, вже четверта година. Зараз заїду на мийку. Буду мити автомобіль люксом за 200 гривень. Помию і далі працювати. І запустив всі програми. До речі, зараз 4:30. Я стою біля Подолу.
Так, Bolt Premium, Bolt Business, все червоне. Уклон, в мене обмеження є. А, що ще? Ну і Uber Black. Чекаю на замовлення. І зіб'ю, до речі, поїздки. Збиваю пробіг і розпочинаю свою роботу далі. Взяв замовлення по Bolt. І пишуть, що можна проїхати безкоштовно. Ну такі собі. Зараз почекаю, поїду потихеньку, 3 хвилинки почекаю, а потім компенсацію. Щоб більше таких аккаунтів не було. Ну, такі люди. Написав, що робіть відміну, але напевно, що <laughs> треба буде проїхатись. Проїхати треба скільки? 4, ну, менше вже. 1,7. 1,7. Ну, поїду. І там уже почекаю скільки? 5 хвилин, 6, 7, 7 хвилин і я зроблю відміну. Ну що, приїхав я на Почайну. Ну і відміна. І взяв наступне замовлення по блеку 215 или 200 з чимось гривень чистого.
Поверните направо на улица Киров полку Азов.
Вирушаю до пасажира. Тільки, правда, не знаю, куди їхати, але напевно, що в Києві. Ну, тому що був написано висадка Київ. Так що якось так.
Сверните на кольцевую развязку и далее на выезд вторая.
Я знов на Подолі. 215 гривень є. І Bolt мовчить на рахунок компенсації. Але я думаю, що нарахую ці 200 гривень. Так, зараз 5:07 і чекаю на наступного клієнта. Ну, тут десь припаркуюсь і буду чекати. Недовго я почекав, і знову Black. І знову замовлення, ну тут мінімалочка 170 чимось гривень. Вирушаю до пасажира. Зараз знаходжусь уже на Великій Житомирській. Да, Велика Житомирська. І виконав останнє замовлення 172 гривні, 173. І проїхав я 3,6. Добрий результат. Чекаємо на наступного клієнта. Їдемо виконувати замовлення 332 гривні за 8,7. Подача 1,1. Їдемо.
До речі, Bolt мені написав, що компенсує 200 гривень. Ну, але на наступному тижні. Ну, будемо чекати. Повинен компенсувати. Так, а я їду до пасажира. Куди мені їхати? Так, вирушаю. Вирішив відмінити те замовлення. Хоча карму по собі чуть-чуть. Вона і так никудишня, але не хочу на лівий берег їхати, там Дніпровська набережна 2. І взяв замовлення по Uber Black. Їхати на Бессарабську площадь. Ну, це краще, чим залишатись <laughs> на лівому березі і там довго чекати на замовлення. Так що, хоча там ціна була.
Поверните направо на Вознесенский узвіз.
Тішти. Так, там ціна була 332 гривні, це якщо відняти всі свої, як там сказати, комісію, то це буде десь 240 гривень. Ну, на 60 гривень менше, але я не хочу їхати на лівий берег. Я на Бессарабці і виконав замовлення по Uber 180 гривень з Подолу до Бессарабки. І ще одну мінімалочку виконав. Виконав по Uber Black 172 гривні 73, ну мінімалочка за 2,6. І далеко не треба їздити на лівий берег, а по центру ось такі мінімалочки, мінімалочки. І дуже-дуже добре. Так, чекаю на наступного клієнта. І надію, що він буде швидкий по, ну, нездоровій такій відстані. Того я почекав замовлення по мінімалці з Бессарабки. Їдемо. Ну що, виконав замовлення, зараз 7 година вечора. І останнє замовлення з чайовими вийшло 197 гривень. Подякували за чайові. І що я заробив? Зранку я нагадаю, що попрацював 2,5 години і вже ввечері 2,5-5 годин пропрацював. Так, що ми маємо? 940 гривень у нас по Uber. Уклон 746 гривень. Bolt. Bolt ми маємо, де ці статистика. Так, сьогодні 577 плюс 200 гривень те, що нарахують, і чаюхи 90 гривень. І разом за 5 годин роботи заробив 2553 гривні. Дуже непоганий результат. А скільки я проїхав? Зранку я проїхав 50 кілометрів і зараз 35. Ділимо на 85. 30 гривень за кілометр. Дуже-дуже добре, я б сказав. І ще вечір. І я чекаю на наступного клієнта біля вокзалу. Ну що, виконав два замовлення і два по уклону. Що з камерою? О, так краще. Так, два по уклону. Так. 197 гривень, а також 240. І я біля River Mall. Ось там він десь. А, так. Буду чекати на замовлення тут. Замовлення по преміум, їхати в центр. Діма, де ти преміум? Преміум. Преміум. Вирушаю до клієнта. Сьогодні другий преміум, можливо так сказати, тому що перший хотів безкоштовно проїхати. Я відмовив і зараз рухаюсь до пасажира. Ну що, я знову на вокзалі. І виконав замовлення 570 гривень. Дали 640 гривень і ще компенсував Bolt. Так. Працюємо далі. 22:15 і я виконав ще одне замовлення. І я на Дружби народів. Дружби народів. Так. Печерськ. Так, знаходжусь на Дружби народів і буду чекати на замовлення. Якщо не буде там півгодинки, хвилин 20, то поїду ближче до центру. Так що на Лесі Українки буду чекати на замовлення. Недовго я чекав замовлення, буквально 2 хвилинки і замовлення по бізнес. Їду до пасажира, тут недалеко. Так що якось так. Ну що, виконав дві поїздки. Одна по бізнес, а друга по преміум. Тому що я виключив хвилин 15 назад Бізнес і катаю тільки по преміум. Так, поїздка була 370 гривень, дали 500. 130 гривень чайових. Зараз уже 11, і це означає про те, що треба преміум возити. Мінімалочки. Що, погнали? Мені вдалося заробити 4270 гривень. Зараз 11 година вечора. Ночі вже, можливо так говорити. І проїхав я 50 плюс 150 кілометрів. Так, і ще буду працювати, хоча 5 тисяч було б непогано. Дуже непогано. Що з замовленнями дуже туговато. Bolt. Кофи слабенькі, 1,6. Виставив преміум. До речі, виконав останнє замовлення 480 гривень. Зараз моніторю до себе додому. Білицька 20. Зараз моніторю додому, тому що вже 41 хвилина. Ну таке. Таке треба щось брати. Якесь замовлення. Я вже вдома, поставив автомобіль на підзарядку і виконав останнє замовлення в сторону дому. 407 гривень за 10 кілометрів. Але чомусь він не зарахувався мені сюди. Статистика вчора. Не сьогодні, не вчора. Але на карту вони зайшли і мені байдуже. Так, там вийшло 315 гривень, якщо відняти комісію. І що я заробив? 1100 гривень це по уклону, плюс 315, які не зарахували чомусь. Потім Uber Black. Скільки поїздок? 6 поїздок, 1125 гривень. Так. І Bolt. Bolt 1905 гривень. Плюс 200 гривень. Плюс 200 гривень мені не повернули ще. І того, і разом, і разом. А це у нас іде 315 гривень, які не зарахувались кошти. 1100 по уклону, 1905 по Bolt, 1125 гривень у нас маємо по Uber Black, 300 гривень чайових, а також 200 гривень, які ще не зарахувались.
Ітого практично 5 тисяч. 5 тисяч за скільки? 50 175 кілометрів. Ділимо на 175. 28, 25. Так, але я мив автомобіль 200 гривень. Ітого і разом вийшло 700, 4745. Мінус те, що буду заряджатись. Мінус 100 гривень десь. Ну, не буду рахувати амортизацію. Хоча, можливо, там порахувати. Непогано, непогано, дуже непогано. Працював я сьогодні з 7 ранку до половини десятого. Потім поїхав на основну роботу і виїхав в половину п'ятої. І працював до комендантської години. Непогано, дуже непогано. Дуже непогана вийшла зміна. Працював не дуже багато. Ну і заробив дуже добре. Проїхав небагато, 175 кілометрів. Ну, це я захватив ранок, коли були коефіцієнти, а також вечір. Сьогодні, нагадаю, була п'ятниця. П'ятницю, як завжди, дуже добре. А на цьому в мене все. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.